Той борщ змінив усе. Якби не той борщ, вони б розійшлися ще в понеділок, сказала Галина, розкладаючи на стіл буряк. Все почалося з ранкової сварки. Петро знову забув купити хліб, а Галина знову згадала про це в момент, коли вже закипала вода в каструлі. Мовчали. Напруга, як перед грозою. Та коли запах обсмажених цибульки з морквою потягнувся по квартирі, щось у повітрі змінилося. Петро несміливо зайшов на кухню, заглянув у каструлю і буркнув. А часник поклала? Галина хотіла гаркнути, але замість того зітхнула і простягла йому зубчик. На, додай сам. Він потер його над борщем тихо, і поки варився, вони мовчки сіли поряд. І вперше за кілька днів посміхнулись. Бо іноді добрий борщ то не просто страва, а міст між двома серцями.